Українські військові підрозділу «Скеля» прорвались у Покровськ на техніці, зуміли десантувати піхоту, закріпитись на позиціях і продовжують рух у центр міста. Для прориву застосували танк «Абрамс», який прикривав колону і був підбитий ворожим F P V. Нині, як заявляють у силах оборони, майже сорок відсотків міста під українським контролем. Ситуація нелегка, бої і штурми з боку ворога майже невпинні. Детальніше розкаже спеціальна кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко.
Де Немезис? Покажіть мені танк, я танка не бачу, мужики.
Постріли з гармат, від яких здіймається дим, що геть закриває дорогу, по якій чотири бронемашини Сил оборони прориваються до Покровська. Це північно-західна ділянка в'їзду у місто. Дуже знайома тим, хто часто бував у Покровську. Ось і видніється стела з написом назви міста. Та сама, де ще не так давно росіяни намагались вивісити свій триколор. Тепер ця дорога – шлях для наших воїнів, які заходять у Покровськ. Бронемашини штурмового підрозділу «Скеля» успішно довезли піхоту до точок вигрузки. Дрони штурмовиків контролюють кожен крок солдатів, а командири в радіостанції підказують найоптимальніший шлях для воїнів. Ось у кадрі група наших піхотинців висувається на штурм.
Пехота вон спешилась, и вон они.
Це чи не найскладніша ділянка Покровського фронту, одна з доріг, що веде у місто, і надважлива артерія сполучення для наших сил оборони. Тепер вона вже під їхнім контролем, а сили, що тримають Покровськ, потроху просуваються у центр міста.
Ситуація у нас зараз відбувається із-за накопичення противника в частині Лазурного району, Шахтарський, Сонячний і Південний. Із-за того, що тут знаходяться багатоповерхівки, противнику вдається провести накопичення.
Командир штурмового батальйону детально пояснює, де у Покровську ворог.
Живе, я скажу, якщо ми його не виявимо,
Це саме ті квартали, де пропагандисти росіян знімають свої ролики про буцімто повний контроль над містом. Але це неправда, кажуть у силах оборони. Місто нині розділене майже навпіл між окупантами і українськими воїнами.
вони уходять як в сторону е, промзони, так і уходять в сторону е, Ж Д вокзала.
А це вже північно-східна ділянка міста, динасовий завод, який ще не так давно виготовляв вогнетривкі матеріали.
Ну, наразі ви ж бачите, все зруйновано, це ж зафіксували і відпрацювали.
Насправді історичне місце для всієї промисловості Донеччини, але тепер це поле бою, у залишках приміщень якого ховались росіяни. Тепер лише суцільна руїна, над якою постійно висить наш дрон-спостерігач, аби не дати пройти сюди малим групам ворога. Бо неподалік пролягає ще один логістичний шлях для наших сил у місто.
Кожен метр є укриття, кожен метр є підвал, укриття тощо, тому Моніторити ціле місто, ви ж самі розумієте, який це шмат роботи. Скільки потрібно бортів, пілотів тощо, щоб моніторити кожну будівлю.
Нині вже сорок відсотків Покровська під контролем сил оборони. Про це кажуть самі військові. У місті вже почала стиратись навіть сімдесят шоста дивізія В Д В росіян, яку окупанти притримували для вирішального удару.
От вони їх постійно їх комплектують, тобто ж дають особового складу, і вони їм дають не, як кажеться, не десять-двадцять чоловік, а дають вісімдесят, сто двадцять.
Да, в церкві по можливості літати.
Вони їх максимально комплектують і максимально, як кажеться, м'ясо цього вони кидають.
Безопасность. Какая-никакая, но есть безопасность.
У руках у водія розпізнавач сигналу ворожих дронів «Чуйка». Лиш з ним почуваєшся спокійніше на фронтових дорогах, бо саме цей прилад може побачити, чи летить на тебе вороже F P V. А якщо дрони, що робить?
Либо быстрее ехать, если на дороге. А если уже понимаешь, что она тебя догоняет, то надо выбегать, наверное.
Саме автомобілі і будь-яка техніка є ціллю для ворога, тож забезпечити логістику у міста, які є вже полем бою, нині надскладне завдання для сил оборони. А від нього залежить і подальше просування уперед. Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Олег Мостовий, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.